першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року набрали чинності зміни до порядку призначення компенсації за безкоштовне розміщення внутрішньо переміщених осіб.
Саме про такі зміни йдеться в постанові Кабміну від тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. На сьогодні у місті Прилуки проживає тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім сімей переселенців, а це близько дві тисячі сімсот осіб. Тепер компенсацію за безкоштовне проживання для них призначатиме та виплачуватиме Пенсійний фонд України. Списки осіб для цього має подати Міністерство розвитку громад та територій України.
Починаючи із першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, особи, які входять до цього списку, отримують свої виплати безкоштовно після перевірки Пенсійним фондом актуальності отриманої інформації.
В управлінні праці та соціального захисту населення говорять, з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року нові зміни почнуть діяти і для тих осіб, які надають мігрантам власне житло.
Якщо громадяни, які мають у власності житло, вирішили безкоштовно розмістити у себе внутрішньо переміщених осіб, особисто і разом із представником від внутрішньо переміщених осіб звертаються до пенсійного фонду, подають заяву і повідомлення згідно встановленої форми.
Компенсація витрат призначається на шість місяців. Виплата на другий шестимісячний період продовжується Пенсійним фондом України автоматично. Особа, котра розміщує у себе мігрантів, щомісячно отримуватиме чотириста п'ятдесят гривень за кожну людину. Важливо знати те, що власники житла не повинні мати родинних зв'язків із представниками внутрішньо переміщених осіб. Завідувачка сектору з обслуговування В П О Анна Маркович повідомила, що з будь-яких запитів щодо призначення компенсації витрат потрібно звертатися до відповідних органів.
Якщо у осіб, е, є будь-які питання, які потрібно вирішити з приводу компенсації цих виплат, вони вже звертаються до представників органу Пенсійного фонду України.